Ми маємо формулу, це різниця квадратів, тобто це корінь 6 з 27 до квадрату і мінус корінь 4 із 100 також до квадрату. Тому буде корінь кубічний з 27 мінус корінь квадратний із 100. А це 3 мінус 10 мінус 7. По-різному можна спрощувати один і той самий вираз. Я спочатку позбавлюсь отут від ірраціональності в знаменнику, тобто домножу чисельник і знаменник на корінь із 2. В результаті корінь із 2 на корінь із 2 – це 2, 4 і 2 скорочується, буде мати 2 корені з 2 плюс 5 коренів з 3 і до квадрату. Ми маємо формулу квадрата суми. Тому подвійний добуток пишу 2 на 2 кореня з 2 і на 5 коренів з 3. Підносимо до квадрату. 2 в квадраті 4, корінь до квадрату це 2. Далі плюс. Множу числа 2 на 2 – 4 і на 5 – 20. Корінь з 2 на корінь з 3, кореня 6. І плюс 5 у квадраті 25, корінь до квадрату це 3. Отже, відкриваю дужки 20 коренів 6 мінус 8 мінус 20 коренів 6 і мінус 25 на 3 – 75. Знищуються протилежні. Мінус 8 мінус 75 мінус 83. Спрощуємо даний вираз. Тут запишемо під коренем. 18 мінус 8 коренів з 2 і на 2. Тут поки що ставлю, хоча можна, в принципі, попробувати під коренем знайти квадрат двочлена, але давайте подивимося, що в нас ми отримаємо в першому випадку. Можна почленно поділити на 2, можна винести в чисельнику 2 і скоротити, але в результаті і буде одне й те ж саме. От я буду почленно ділити на 2. 18 ділю на 2 – це 9, а тут ділю на 2 4 кореня з 2. І далі я запишу це під спільним коренем добуток оцих двох виразів, що ми можемо зробити за властивостями коренів. Тому, як ми бачимо, під коренем формула. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату 9 у квадраті 81, 4 у квадраті 16, множимо на 2, це корінь з 2 до квадрату. 81 віднімаємо 32 і будемо мати корінь із 49, а це 7.